Теж.
А з якого приводу зібралися тут?
Що нас хочуть розігнати, щоб ми там не працювали.
Де там?
На Соборній.
Ми працюємо на вулиці Соборній, ми підприємці, і ми зібралися під е, цим домом з тим, з такою метою, що порушують наші права, не дають нам працювати, заробляти на, на своє прожиття.
Да.
Ми ж не заробляємо десь там на щось, хоча б мізер цей, що необхідний. Комунальні послуги, це, це сам, вот, да.
Ми самі создали свої місця, а тепер нас хочуть з цих місць. Вигнали спочатку з заводів, а тепер і звідси хочуть, а далі нам куди?
Да, ми пішли працювати на асфальт, ну у нас немає других, нам не предоставляють других місць. Допустимо, нам дозволяють тут працювати, нам не предоставляють других місць, щоб ми десь могли працювати. Хоча ми платимо всі налоги, платили до цього, то платимо всі налоги, і, і це і ринковий збір, все, що треба від нас, ми платимо.
Скільки років ви торгували на вулиці Соборній?
Там років п'ятнадцять.
У вас було постійне місце?
Так. Але
А чому ви не погодилися піти у е, торговий центр, який знаходиться на
на
Нам ніхто не пропонував
кооперативі?
тим, хто працюють на вулиці Соборній, нам не
туди.
Выборы-то были, когда?
предлагають.
Все, они уже все, нету вас, нету.
Нам туди не пропонували.
Это там обещали, я вам, на тебе. Все, все. А теперь стойте на улице, придурки, стойте. Четыре года они быстренько, они такой раз, и их нету. Они очень быстро четыре года пролетают. Делайте выводы. Охуй. Я депутат такой-то, то чего вы сюда пришли? Что вы сюда при- привело? А никто. А сейчас будет Надежда Владимировна Князь за- защитить. Где защита ваша? Где?
Ми зібралися з приводу втрати своїх робочих місць з незрозумілих причин, так як ліквідації сектору ринку ранкового не було і документально це не підтверджено. Але з робочих місць нас попросили е, піти і попросили, пишучи протоколи представники міліції про адміністративне порушення.
Які саме?
Протоколи про те, що ми, зараз одну хвилиночку, що ми незаконно, стихійно торгуємо, не взявши навіть до відома, що в нас єдиний податок був в наявності.
Свідоцтво на право торгівлі. Всі документи були представлені, але мене звинуватили в адміністративному порушенні за статтею сто шістдесят чотири. Їхні дії, я рахую, були неправомірними, тому що вони не показали документів, на підставі чого вони мене виганяють. І коли я попросила зробити копію рішення, яке вони нібито мали, вони відмовились, попередньо перезвонивши до свого начальства. А рішення нібито було підписано в них, яке вони мали при собі, паном Тащук.
Мгм. Скільки років ви займаєтесь торгівлею саме на цьому місці?
Саме на цьому місці з дві тисячі третього року весь час на цьому секторі ринку ранковий був, потім був ринку кооператор, потім знову ранковий. Без е, перерви весь час я займаюся цією діяльністю. І це єдиний мій вид заробітку.
Скажіть, будь ласка, за два дні ви можете сказати, скільки ви втратили коштів?
За ці два дні я втратила коштів приблизно, рахуючи ще й збитки, які складають не такий вже великий заробіток, десь до п'ятисот гривень.
І морального ущербу ще
Дякую.
Крім того, е, зв'язку
п'ятсот, бо вона переживає, волнується, немає за що жити. В неї син, вона сама хвора.
Е, Чим ви торгуєте?
носові хустинки,
А такі во дрібненькі, носові платочки, там е, рушнички, дрібненькі, таке, щоб мені на таблетки хоч хватило. Бо я хворію, мені зробили операцію, я пожичила грошей. Я не маю, я на пенсію свою не виживу. Я торгую тим дрібненьким, щоб купити собі на таблетки, на лікування. І вони мене, на метрі я стою.
М?
І вони з тої метри нас виганяють. Бо вони не знають, що таке злидні, що таке недостача грошей.
і крім того, податок все рівно платить.
Мгм. Вибачте, будь ласка, ви не підкажете, вам пропонувалось місце у торговому центрі, який на ринку Кооператор?
Пасажі місце зараз розкажу. Нам сказали тягнути жеребки. Ми витягнули ті жеребки на першому поверсі. Нам тих місць не дали на першому поверсі. Вони взяли за ті місця гроші по п'ять тисяч доларів, чи скільки там вони взяли. Вони взяли людей з вулиці, звідки бачили, а нас, нам пропонували на другому поверсі.
Особисто
І то треба було заплатити п'ять тисяч за мебіль. А в мене нема, ну, в кишені було п'ять рублів. За що я йому заплачу?
Це обов'язкова умова була ну, купівля меблів?
так.
Так?
Ця умова була обов'язковою. До того ж, меблі потрібно було замовити тільки в тому місці, яке вони хочуть. Свої умови ми не мали права говорити. І якщо нема проплати, якщо
Вона посилала нас на три букви всі.
Хто вона?
немає про...
Ворониха.
якщо немає проплати, то нас не допускали, навіть закрили переді мною взагалі двері.
Мать її. А що мені? Правильно вона каже жінка.
І не пустили просто зайти і бути присутньою нам.
Пані Ворона. Пані Вульгар.
Зібралися, бо на нас виганяють наше робоче місце. Алейку закривають.
Скільки років ви вже на тому робочому місці заробляєте?
дванадцять.
дванадцять. Е, якого роду товаром ви торгуєте?
Хусточки, шарфики, отаке ось.
Угу. Скажіть, ви теж сплачуєте всі податки?
Мелочі.
А скільки податків ви сплачуєте в місяць?
Всі повністю. Місяць, ну, м, посчитати ем, патент сто вісімдесят і пенсійний е, в місяць триста гривень виходить.
Скажіть, будь ласка, якщо е, все ж таки вам не вдасться відстояти своє робоче місце, що далі робитимете?
Працювати будемо.
Працюватимете? Там же?
Там же. А більше немає куди йти?
Ось ви стоїте тут е, з е, плакатом, да? Хоч один депутат підійшов до вас, поцікавився, з якого приводу.
Ні. Ні.
А ви бачили, до людей підходили депутати?
Ні.